Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні у нас на відеогляді трактор свіжих років Yanmar EG-437. Давайте ближче познайомимося з даною моделлю, з її станом, комплектацією та функціоналом. Дана модель оснащена 4-циліндровим дизельним двигуном потужністю 37 кінських сил. На швидкісній коробці передач максимальна швидкість 32 км на годину. Спереду і ззаду на кабіні встановлені ліхтарики, по боках маємо дзеркала. Попереду вже є оригінальні противаги, янмарівські, тракторець в чудовому візуальному стані. Попереду у нас встановлена оригінальна японська резина фірми Bridgestone, розмір 8 на 18. Зверніть увагу, без тріщин, без порізів. Також маємо тут залівну горловину, підніжку. Ззаду у нас Falken, теж Японія, розмір 13,6 на 26. Теж в чудовому стані, без тріщин, без порізів. Розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора 2013. Тракторець до нас приїхав без ґрунтофрези. Ми встановили оригінальну янмарівську, робоча зона 1,60 м. Звичайно ж, на трьохточці. Присутній боковий циліндр, зверніть увагу, який чудовий стан. Також на кабіні є керування навісним обладнанням. Резина з правої сторони задня і передня. Теж в чудовому стані, без тріщин, без порізів. Також присутня з правої сторони підніжка. Відкривається бокове віконечко, як з цієї сторони, так і з протилежної. Ну що ж, давайте перейдемо всередину до функціоналу. Ну а всередині зліва від оператора ми маємо педаль зчеплення, регулювання кермом, сигнал, бортовий комп'ютер, який відповідає повний привід, задній привід, функцію оберту на місці. Це у нас аварійка, реверс, напрямок руху вперед та назад. Оригінальне кермо, вал відбору потужності, 4 швидкості вперед, 1 назад. Діапазони повишених, понижених передач, паски безпеки, присутній підстаканник, кран гідравлики, сидіння на пневмоподушці, регулювання сидінням одне та друге. Давайте подивимося ще з правої сторони. Тут у нас світло, повороти, пам'ять навісочки тут і, до речі, є ще одна ось тут. Ручний газ, роздільні гальма, ножний газ. Незалежний ВОМ, загальний рычаг вгору вниз піднімаємо, опускаємо навісне обладнання, блок керування навісним обладнанням, гідростатична коробка передач, магнітола, пічка, кондиціонер. До речі, ще так зручно є світло в кабіні. Забирається повітря як ззовні, так і зсередини. Світло на ліхтарики. І, звичайно ж, керування двірничками, як і спереду, так і ззаду. Давайте заведемо все ж таки.
Вижимаємо зчеплення. Бачите, який великий функціонал. Заводимо. Заводиться дуже легко, зручно. Працює у нас гідропідсилювач керма, рівна підлога. Давайте подивимося на навісне вверх чи вниз, вверх. Бачите, як я казав раніше, у нас можна керувати пам'яттю як тут, так і ось пам'ять навісочки. Дуже зручно. Так, ну що, давайте почнемо. Це у нас працюють двірнички. Давайте ці ззаду. Все у нас справне, все працює. Напрацювання 1033 мотогодини. Ну що ж, давайте все ж таки подивимося, що таке незалежний ВОМ. Ми трішки опустимо ґрунтофрезу. Вмикаємо, ну, наприклад, третя швидкість. І, бачите, так, вимикається, не крутиться. Так, вмикається. Це дуже зручно. Подивимося на роботу бокового плаваючого. Все працює справно. Ну що ж, давайте проїдемось. Так, ну як я вам і обіцяв, давайте трішки проїдемось. Давайте подивимося, швидкість починається від 10 до 32 км на годину. Ну що, поїхали. У нас тут таке є така ділянка пряма, відрізок дороги. Зараз розженемось. Ой, як швидко, супер. Зверніть увагу. До речі, дуже зручно керувати навіть на такій великій швидкості. Так. Тут у нас є теж такий невеличкий п'яточок, як кажуть. Хоча трактор і великий по своїх габаритах, да? Ну, відносно. Але завдяки такому чудовому вивороту колес, як у нього, то вам буде зручно розвернутися навіть на такій невеличкій ділянці. Давайте проїдемо ще в зворотньому напрямку. Так. Виїжджаємо на пряму дорогу. Рушимо. Супер просто. Однією рукою, звичайно, не дуже зручно, але все одно. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас під капотом. Так, давайте подивимося під капотом. Воно так зручно відкривається. О, стоїть, до речі, нове АКБ.
А під капотом, як я казав раніше, ми маємо чотирьохциліндровий дизельний двигун з робочим об'ємом циліндрів 2189 сантиметрів кубічних. Тракторець повністю обслугований, механіки замінили масла, фільтра, даємо півроку гарантії, коробка двигун. Ну що ж, як завжди, давайте перейдемо до висновків. Чотирьохциліндровий, 37 кінських сил, герметична кабіна на швидкісній коробці передач з повним функціоналом даний тракторець коштує 20 тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Ну і звичайно, як завжди, чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!